А по відчуттям зараз, якщо так порівняти, скільки ви відчуваєте років? От вам, на відчуття, не дивлячись паспорт.
Да. Ну, не знаю, десь п'ятдесят. п'ятдесят років десь так.
Володимиру Берелету сімдесят сім років. Чоловік розповів, що після сімдесяти у нього розпочався новий відлік життя. Володимир змінив місце роботи, перездав на права, купив автівку.
На роботу раніше пішком ходив, займала тридцять три хвилини. А зараз, ну, хвилин сім-п'ять в машину сів. О, права у мене давно, з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Права. От, автомобіль купив у двадцять першому році перед війною.
Скільки вам років тоді було?
Тоді сімдесят п'ять років було. Ну, я ж проходив, по новій проходив курси водіння, наймав е, водіїв, які мене у, у двох навіть, в одного, а потім в іншого.
Заслужений артист України Володимир Берелет понад п'ятдесят років працював актором. Із них десять у Житомирському театрі імені Івана Кочерги. Створив понад сто сценічних образів.
Сірано де Бержерак, і Д'Артаньян, і Нікола Паганіні, і, і Петро Наталки Полтавки, Андрій, Андрій Запорожці за Дунаєм, Майська ніч, Левко, всі головні ролі.
Коли Володимиру було трохи більше п'ятдесяти років, у них із дружиною Лілією народилася донька Анастасія. Сьогодні їй двадцять три, вона, як і батько, займається музикою. Володимир розповідає, що у них із дружиною багато спільних справ.
З нею разом працювали в театрі. Я їй допомагав дуже багато, вона мені теж, вона. От, наприклад, там я завжди там раджусь, от різьблення по дереву, я там ріжу щось, я потім, тому що звикаєш уже сам, коли займаєшся. От до дружини підходжу, як ти вважаєш до дочки, як ти вважаєш? Вона каже, от мені здається, ну, свіжим поглядом, мені здається, що тут так, ну, допомагаю, да. От. З дружиною співаємо під гітару разом, вдома. Ні, колись і на концертах теж, у концертах брали участь.
Під час роботи на Житомирському обласному телебаченні Володимир був автором і співведучим кількох розважальних програм.
Ну, от чоловік приходить до лікаря, каже, лікарю, от як я буду пити горілку, коньяк, вино, пиво, сосуди розширяться. Лікар каже, ну, розширяться. О, чудово, я ж кажу. А він, лікар каже, так, ну, вони потім звужаться, каже. Та лікарю, невже ви думаєте, що я до цього допущу? <laughs>
З дві тисячі дев'ятнадцятого року Володимир працює у Житомирському державному університеті імені Івана Франка, викладає сценічну майстерність та інші предмети, які потрібні акторам. Чоловік розповідає, що ретельно готується до зустрічі зі студентами.
От що, що я сьогодні, що я скажу сьогодні студентам, що я буду вимагати від них. От з такими думками. Да, якісь є хвилювання кожного дня, тому що кожного дня якісь проблеми, які вирішувати треба. Ну, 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 це що? Ну, де, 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 де?
Третьокурсник Олександр пригадує, як на першому курсі зустрівся із викладачем Володимиром Берелетом.
Коли я перший раз взагалі його побачив на першому курсі, для мене це було якесь диво. Особливо, коли я потім знайшов його ім'я в Вікіпедії і побачив, скільки йому років, наскільки він активно рухається, взагалі розмовляє і наскільки активно йде в нього розумовий процес. Взагалі, це було для мене якесь диво.
Ну, Володимир Ілліч, він доволі таки активна людина. Він розуміється в тому, як правильно спілкуватися з молоддю, що потрібно сказати, як правильно подати інформацію і як знайти контакт. Відчуваю ось цю ниточку, яка нас з'єднує, і допомагає нам зростати.
Володимир каже, що живе за власними правилами, які не змінює впродовж багатьох років.
От кожного дня я роблю зарядку з гантелями. Кожного дня. Займаюсь своєю душею кожного дня. Для того, я е, е, взагалі встаю десь о шостій ранку. От, і в мене от е, годину сорок до двох годин на себе.
Чоловік розповідає, що через зайнятість на роботі не часто бере гітару та співає.
Зачарована, зацілована, ніби з темного неба ти виникла, пісня ти моя, полем одружна. Пісня е, мрії жінко, любов моя ніжная. Кожна людина по-різному ставиться до свого віку, до, до, до цього похилого віку. Кожна людина по-своєму, я не знаю. Просто я, наприклад, не звертаю на це уваги. Я займаюся чимось займаюся. То різьбленням по дереву, то, то там е, риболовлею. Розумієте? От я на, риб, на риболовлю їздив раніше на скутері, у мене скутер був, а потім уже в сім'ї сказали, та ти ж уже ж, ти ж не в тому віці, щоб на скутері ганяти. Давай, і то зібралися, купили машину. <laughs> Тобто жити, жити, діяти, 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 діяти і, і не звертати на це уваги.
Володимир каже, що Міжнародний день людей похилого віку, який відзначається першого жовтня, не його свято.
Треба готуватися до, до лекції, до всього. От. У нас п'ять хвилин до, до пари.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.